Всім привіт, дівчата! Сьогодні будемо дивитись харківські прикраси і також наприкінці декілька виробів з Вірменії. Що хотіла сказати перед показом, хто очікує відповідь в особистих повідомленнях, сьогодні-завтра відповім вам. Також хочу нагадати, що 10% від усіх продажів спрямовується на потреби ЗСУ, тому коли ви купляєте прикрасу, ви доєднуєтесь до допомоги. А дівчат, почати хочу з улюблених наших геліотісів. Є вільна каблучка у розмірі 19 за вагою 13,66. Масивна така каблучка, дуже гарна. Про геліотіс не бачу сенсу багато розповідати, ви самі все бачите, скільки тут різних відтінків красивих, переважно, звісно, зелений і безліч різних відливів. Справа насправді досить проста, проте вставка неймовірна і разом виходить шедевр. Дівчата, інші розміри можна замовляти, це стосується цієї каблучки і наступних. Деякі треба очікувати, деякі є в наявності у виробника. Вартість такої каблучки 1350 гривень, 37 доларів. Сюди дівчата зазвичай додають сережки. Ось така цікава модель, я її називаю корабликами. Також є така сама підвісочка, зараз показую. Ось, дивіться. Не обов'язково брати все разом, просто показую, як буде виглядати. Хто хоче саме кругленькі сережки, їх також можна замовити. Кому цікаво, пишіть, відправлю фото. Так, дивимось сережки, за вагою вони 23 грами. Також досить такі величенькі, цікава верхівка, дивіться, на англійській застібці. Дуже красиві, хто любить такі прикраси, зверніть увагу. За вартістю 2300 гривень, 63 долари. І підвіску дивимось за вагою 9,90. Вушко. Хтось питав щодо каблучки саме з такою формою, на жаль, її не існує. Сюди в комплект беруть ось цю кругленьку. Вартість підвіски 1060 гривень, 29 доларів. І також ще є наш улюблений комплектик з мозаїчним геліотісом, каблучка в 19 розмірі. А хто хоче замовити інші, можна попередньо забронювати, бо я вже замовила інші розміри, вони скоро мають бути. Вага каблучка 6,88, сережки 8,53. Сережки йдуть на петлях ось таких. Цікаві верхівочки. Дуже гарно також зроблено. Вартість комплекту 2010 гривень, 55 доларів. Далі, дівчат, є ось такі дуже класні прикраси, можна сказати, на кожен день. Каблучки 18, 18,5 і пара сережок. Тут є вставочки цирконію, в сережках хоч побільші, і тут дрібненькі, дивіться. Дивіться, у 18 розмірі вага 5 грам, у 18,5 6,26. Таке іноді також буває, на ціну вага не впливає в цих прикрасах, вона буде фіксованою. Ці каблучки такі злегка дуті, як ви бачите. Оригінальні дуже модельки.
Також інші розміри під замовлення. Вартість каблучок 950 гривень, 26 доларів. І сережки дивимось, вага 7,71. Ось така англійська застібка. Класно підійде, в кого високий прокол. Я знаю, для багатьох проблема знайти такі сережки, ці будуть ідеально підходити. Вартість сережок 1100 гривень, 30 доларів. Далі ще один дуже класний комплектик на кожен день, каблучка 17,5 і ось такі повітряні сережки. Каблучка широченька, за вагою 3,83. Сережки 7,43 грами, ось такі застібки. Дівчата, вартість такого комплекту всього 1535 гривень, 42 долари. Далі в наявності є такий класний сет з тигровим оком, підвіска і браслет. Дивіться, які гарні камінці. А також можна дозамовити каблучку. Модель, я думаю, ви всі знаєте, ось ця 1351. І також сережки. Сережки будуть на петлях. Кому цікаво, можна весь комплект зібрати. Підвіска за вагою 24,5 грами. Ось таке вушко, можна одразу жгут додати, шкіряний або каучуковий, сюди товстенькі підходять. Вартість підвіски 1645 гривень, 45 доларів. Так, і браслетик 35,5 грам, довжина регулюється 17,5-19,5 см. Карабін застібка. Ось так на руці. Вартість браслету 3175 гривень, 87 доларів. Далі, дівчат, з цього комплекту також є сет з амазонітовим кварцем, каблучка у 18 розмірі і підвіска. Дівчат, хто хотів замовити комплект з цими вставочками, на жаль, їх поки що немає у виробника. Як тільки вони з'являться, нас повідомлять. Хочу підкреслити, що це не амазоніт, це саме тонований кварц такого кольору, дуже красивого, м'ятного. Каблучка 18 розмір за вагою 23,5 грами. Модель неймовірна, камінець також дуже цікавий. Вартість каблучки 1825 гривень, 50 доларів. Підвіска за вагою 23 грами, можливо, вона трошечки світліша, проте в комплекті дуже гарно.
Вартість підвіски 1645 гривень 45 доларів. І ще є з цього комплекту каблучка з рожевим кварцем, також 18 розмір, вага 23,63. Кварц такий середній за насиченістю, не дуже яскравий, але й не білий. Ближче показую. Також можна спробувати дозамовити підвіску, браслет, сережки, проте можуть вони відрізнятися за кольором, це треба буде постаратися, щоб підібрати, але все можливо. Вартість каблучки така сама, 1825 гривень, 50 доларів. Далі є в наявності ось такий симпатичний комплектик з аметистом, каблучка 18,5. Камінці, дівчат, тут не ідеальні, містять подряпинки, але це варіант норми для натурального камінця. Вага 4,70 грам. Підвіска 3,75, вушко. Вартість комплекту 1025 гривень, 28 доларів. Далі, дівчат, з'явились в наявності, я знаю, багато хто хотів, сережки з фіолетовим цирконієм і браслетик з міксом. Минулого разу багатьом сподобався цей комплектик, там також ще було кольє, таке саме, як браслет з міксом, але поки що не приходило, проте, я думаю, можна також замовляти. Дуже яскраві камінці, на весну-літо буде неймовірно. Вони йдуть в огранюванні. Сережки тільки з таким кольором бачила, проте, думаю, під замовлення можна і з іншим. 17,56 грами вага. Ось такі цікаві тут верхівочки. Вартість сережок 950 гривень, 26 доларів. І браслетик 45 грам за вагою, довжина регулюється 17,5-19,5 см. Тут також фіолетовий цирконій, ось такий зелененький. І ось такий, не знаю, як його правильно назвати, пильна троянда. Він такий рожевий з цікавим відливом. Застібка карабін. Ось так на ручці. Вартість браслету 1900 гривень, 52 долари. Далі, дівчат, є вільна каблучка з лабрадором, 17,5 розмір, така жовто-зелена іризація класна, 7,91 грами вага. Вартість каблучки 1200 гривень, 33 долари. Так, далі у нас ось така розпаровочка є в наявності, каблучка з перлинкою реконструйованою, 18,5 розмір, 6 грам вага. Перлинка тут така персикового кольору. Можна дозамовити сережки, підвіску.
Вартість 770 гривень, 21 долар. Також без комплектів залишились каблучки, ось такі цікаві з кульками. Розміри є 17,5 і 18, вага 4,85 грами. Можна дозамовити сережки і підвісочки. І також можна трошечки зменшити або збільшити каблучку, проте зовсім трошки. Вартість 695 гривень, 19 доларів. Далі, дівчат, зі штучними перлинами є ось така неймовірна модель, 17-30 грамів вага. Перлинки такі досить великі, кольору айворі. Ось така застібка. Можна дозамовити каблучку, кому цікаво, як виглядає, пишіть, відправлю фото. Незвичайна дуже модель це. Вартість 1100 гривень, 30 доларів. Далі ось такі акуратні сережки є зі штучними коралами, 4,5 грами вага. Срібло в оксидуванні, застібка, занижений штифт, можна дозамовити каблучку. Вартість 620 гривень, 17 доларів. Далі, дівчат, з'явилась в наявності улюблена модель сережок. Багато хто хотів саме з сердоліком, проте він прийшов трошечки інакшого відтінку. Є дві пари, ось такий зовсім світленький і ось такий. Обидва дуже красивих варіанти. За вагою сережки ці 10-20 грам. Ось такі англійські застібки. Також ще можливо дозамовити до цих сережок кольє, проте також треба буде прослідкувати, щоб камінці були схожі. Кольє буде на каучуці. Дівчат, вартість цих сережок 1390 гривень, 38 доларів. І також, хто питав, ця модель ще є з моховим агатом, також два варіанти, ось такий світліший і темніший. Обидва також дуже класні. Вартість така сама, 1390 гривень, 38 доларів. Прикраси – це підвісочка з таким жовтим агатом, 18,5 грам. Такі ось тут смужки білі. Можна також жгутик додати. Вартість 800 гривень, 22 долари. Так, і наприкінці хочу показати декілька вірменських прикрас. По-перше, ось така каблучка ексклюзивна з коброю і натуральним коралом. Ці прикраси йдуть не бюджетні, проте це повністю ручні роботи, вони ексклюзивні, іншої такої не буде, лише схожі. І, на жаль, ми не плануємо більше замовляти їх, тому хто хотів, забирайте. Дівчат, розмір тут приблизно на 19 іде. Вага такої каблучки 23 грами. Подивіться, яка якісна робота. Срібло оксидоване.
Ось така красуня. Вартість каблучки 7120 гривень, 195 доларів. І також ось така краса є в наявності, комплект з перлинами, каблучка у 18 розмірі. Так, що по вазі? Каблучка 11,2 грами, сережки 14,3. Також дуже-дуже красиві модельки, англійська застібка в сережках. Вартість такої краси 6935 гривень, 190 доларів. Також можна розбити. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей.